Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Світ влаштований так, що людина здатна сприймати щось лише в порівнянні. Ми знаємо, що існує зло, тому що є добро. Ми знаємо, що існує біле, тому що є чорне. І так далі, і тому подібне. Інакше ми б загубилися у трьох соснах, кажучи науково. Так ось, <laughs> прийом Путіна у Китаї на цьому братстві ШОС, Шанхайське об'єднання співробітництва, так, показало всьому світу, хто такий Трамп і хто такий Сі Цзіньпін. Так. Сі Цзіньпін, як друга економіка в світі, а політика є сконцентрований вираз економіки, ще раз маю нагоду вам пояснити <laughs> і нагадати. Так ось, друга економіка і 11-та економіка. Так. Ну, <laughs> як це? Ну, адекватно має сприйматися це все. Без оплесків, так, і червоної доріжки, і все таке інше. Ну, якщо ти упосліджений, то як тебе мають сприймати? Якщо ти маєш структуру економіки, яка нагадує якісь африканські бантустани, <laughs> так, то хто буде перед тобою плескати за що? Завіщо? Це ж просто в голові нічого не треба мати, не мати ні, скажімо так, честі, совісті, або бути агентом, так, на якого там компромату цілий вагон. Ну це ж так. Ну ось, поки не було цього порівняння, ми не розуміли, ну добре, ну там Трамп, ну, прийняв, ну він хотів щось там від нього, а його послали далеко, так, <laughs> і все таке інше. Але ж політика — сконцентрований вираз економіки. Якщо ти перша економіка в світі, то чому в тебе політика така, ніби ти менший 11-ї економіки? Що це таке?
Там є розум якийсь взагалі. Я вже не кажу честь, совість, там якісь інші людські почуття і все інше. Я маю на увазі просто те, що ти найбільший, найпотужніший, тобі найбільше уваги, тобі найбільше поваги і все таке інше. Чого ти <laughs> плазуєш перед тими, які в економічному сенсі не годяться тобі навіть в підбори? Це ж так. От Китай, він діє відповідно до свого реального статусу другої економіки в світі. А як діють Сполучені Штати Америки, точніше, ця, ну, абсолютно божевільна команда Трампа на чолі з ним? Вони цього не розуміють, що я кажу. Що політика — сконцентрований вираз економіки. Політика чого сконцентрований в них вираз? Божевілля, так? Старечого слабоумства <laughs> і так далі. Це ж так. Якщо так будуть далі діяти вони, то Китай скоро стане першою економікою в світі, тому що, ну, на всіх посадах поставлені якісь люди з вулиці, які взагалі ні бельмесь нічого не розбираються в цьому. Єдине, що вони вміють, це лизати дупу, як, ну, він же сам вимагав, що <laughs> він сказав, що скоро весь світ буде лизати йому дупу. А світ поїхав лизати дупу Сі. Так. А до нього ніхто не хоче, тому що він з усіма посварився. Що вже навіть там чекали, чекали у Сполучених Штатах Америки, та вже і суд першої інстанції заявив про те, що його всі ці тарифи, вони незаконні. А тепер уже і апеляційний суд те саме заявив. Ну так же, ну, якщо ти хочеш сваритися з усім світом, крім Московії, тому що це єдина країна, яка не обкладена <laughs> була, то зараз оцей діяч Трамп знаходиться в дуже в такій негарній ситуації, абсолютно ситуації, коли усьому світу оце все зібрання ШОС у Китаї показало, хто є хто. Уже, не знаю, останньому їжаку хіба що не зрозуміло, яка різниця між Сі Цзіньпіном і Трампом.